Олександрійська районна державна адміністрація вшанує воїнів Олександрійщини, які загинули, захищаючи країну на Сході. На честь героїв встановлять пам'ятний знак.
Відверто скажу, ідея не особисто моя. Вона з'явилася після того, як до мене на особистий прийом прийшли наші волонтери, які діяли від імені матері одного із загинувшого воїна, жителя Олександрії, з пропозицією якимсь чином вшанувати пам'ять героїв, які поклали своє життя заради України. Тому ідея мені дуже сподобалася. Я запросив допомоги інших волонтерів, які мені тепер допомагають цю ідею втілити в життя.
Ідею майбутнього пам'ятника може запропонувати кожен бажаючий. Районна держадміністрація оголосила конкурс на найкращий ескіз пам'ятника загиблим воїнам Олександрійщини. Для участі у конкурсі необхідно намалювати чорно-білий або кольоровий ескіз майбутнього пам'ятника на форматі паперу А три або А чотири, або ж зробити ескіз за допомогою програм Paint або Photoshop і роздрукувати. До малюнку потрібно додати пояснювальну записку з ідеєю пам'ятника і відомостями про автора чи авторів ескізу. Визначатиме переможця конкурсу група експертів, до якої увійдуть представники волонтерських, громадських організацій та батьків загиблих воїнів.
У нас є деякі критерії до цього пам'ятного знаку. Я хотів би, щоб ці критерії були повністю витримані. Це перше, має бути якийсь патріотичний знак. Друге, це, ну, ми розуміємо, що на сьогоднішній день антитерористична операція ще не завершена, але в нас є певна кількість хлопців, які вже загинули. І не дай Боже, але, ну, можливо, будуть ще якісь випадки загибелі наших героїв. Тому буде дуже важливе завдання до авторів цих пам'ят-, цього пам'ятного знаку, щоб була можливість передбачити, ну, я не хочу сказати, збільшення місця для якихось прізвищ додаткове, але це, ну, але це треба передбачити спочатку. Тобто це також буде критерієм для, для майбутнього ескізу пам'ятника.
Районна адміністрація планує збудувати не громісткий та величезний пам'ятник героям, а дещо скромніший, патріотичний пам'ятний знак. Будуватимуть виключно на спонсорські кошти.
Коли з'явилася думка організувати цей пам'ятник, будівництво цього пам'ятника або пам'ятного знаку, ми навіть і думки не гадали, де ми будемо брати гроші. Але як тільки люди узнали про те, що ми збираємося організувати такий захід, у нас вже пішли пропозиції На тему, коли будете його будувати, коли, коли будете його формувати, коли будете його там щось з ним робити, ми ще не знаємо, з якого це матеріалу буде. Будь ласка, запропонуйте нам, ми вам допоможемо із фінансовими ресурсами. Відповідно, це будуть гроші тільки спонсорські, спонсорські, тут не буде задіяні ніякі бюджетні кошти.
Де знаходитиметься пам'ятник героям Олександрійщини, поки що не визначили, бо районна адміністрація своєї площі на території Олександрії не має. Все залежатиме від ескізу пам'ятника.
Ми будемо або звертатися до органів місцевого самоврядування з проханням надати нам якесь місце, або будемо розташовувати його на, на території, прилеглої до районної адміністрації. Буде залежати все від того, який це буде, який це буде пам'ятний знак, який це буде пам'ятник, який він буде розміру. Тобто багато дуже факторів, і ми будемо визначатися, визначатися вже після того, як буде проведено конкурс.
Конкурс ескізів пам'ятника триватиме до п'ятнадцятого березня. Після цього протягом двох тижнів визначатимуть переможця. За свою ідею переможець отримає винагороду від спонсорів. Взяти участь у конкурсі запрошують усіх бажаючих. Конкурсні роботи приймаються в офісі чотириста готелю «Дружба», який знаходиться за адресою вулиця Луначарського, десять. Збудувати пам'ятник героям Олександрійщини планують вже влітку.